На календарі ще листопад, а у туристично-інформаційному центрі вже розпочалася підготовка до різдвяних свят. Таку підготовку тут назвали «Різдвяна капела», у рамках якої двом групам дітей по вівторках шість-дев'ять років та по суботах десять-чотирнадцять протягом місяця розповідатимуть про старовинні звичаї святого вечора перед дня Різдва. Хоча й більшість присутніх дітей знають, що таке колядка, здивуванням для малечі було дізнатися, що їхні бабусі й дідусі отримували як винагороду за колядування.
вісімдесят років тому. То знаєте, що найчастіше їм дарували? І вони дуже тому раділи. Яблукам і горіхам. Уявляєте? Так.
На початку діти прослухали казку про народження Ісуса Христа, потім дізналися про старовинний звичай, коли на святвечір діти по черзі ховалися під столом, імітуючи рохкання свині, мичання корів чи квоктання курки, щоб господарство не бідувало. Та у дітей з міських джунглів своє бачення свійських тварин.
Знов собака, давай, гавкай. А хто хоче бути корівкою? Мишкою, да, це домашня тваринка.
Протягом місяця діти дізнаватимуться про звичаї та обряди, варіації текстів забутих колядок, навчаться робити костюми та різдвяного дідуха. Усе це ТІЦ організовує спільно з музичною школою Богословського, дитячою художньою школою та управлінням культури і туризму.
У нас буде майстер-клас з музичними інструментами. Ми покажемо наші українські народні музичні інструменти, зокрема такі рідкі, яких нема в світі, окрім як в Україні. Це бугай, такий музичний інструмент дуже цікавий, козабас, ну і звичайні такі українські, як сопілки, свищики, ну і багато чого.
Після невеликої руханки діти почали відкривати для себе світ автентичних музичних інструментів, серед яких була сопілка звичайна, свищик водяний, міх та дует козобасу й бугая. На жаль, передавання знань старовинних звичаїв святого вечора перервав зліт російського міг.
Все, достаточно.
Поспіхом, вже одягаючись, малеча встигає заспівати колядку.
І всі разом. Святий вечір.
двадцять п'ятого грудня наступить момент, коли вони це дійство представлять нам. Це воно буде театрально-музичне дійство, про яке ми всі дуже хочемо побачити, почути, і не тільки батьки, а й містяни. І, звичайно, є традиція, що це, що це буде вартувати подарунків дітям. А саме головне, що діти будуть виростати і пам'ятати про наше коріння, про наші національні традиції нашого Чернігівського регіону.